Якова один двадцять шість написано: «Коли хто думає, що він побожний і свого язика не стримує, та своє серце обманює, даремна побожність його». Зустрілось якось дві сестри, ті, що у Господі зовуться. Поспілкувалися вони про те, про це, приємно в дусі. Одна сестра оті слова у простоті поклала в серце, а інша слово понесла, розповідала усім сестрам. Про ці дрібниці знали всі, і навіть ті, кому не треба. Ми кажемо, живем в Христі, та як далеко ми від неба. Ми можемо бути як святі, у церкві ревносно служити, не говорити грязних слів, не пить і навіть не курити. Але якщо наші слова, немов той вітер розвіває, о, брате мій, о ти, сестра, ми не дійдемо так до раю. Язик запалює усе, він оскверняє наше тіло. Якщо не змінимо себе, не вийде Боже здійснить діло. Усі старання – марнота. Це як у сито лити воду. Коли пізнаємо Христа, тоді лиш буде нагорода. Час не марнуйте на слова, віддайте час на збудування, любові, втіхи та добра і милосердя без вагання. Амінь.